Люди люблять супергероїв. Я це розумію. Вони круті, в них є надпотужні неприродні сили, з допомогою яких вони й змогли стати на захист звичайних людей. Не скажу, що особисто я прям фанат суперів, хоча я й дивився всю першу фазу марвелівських фільмів, включно з Війною нескінченності, а також розширений всесвіт DC. Окрім цього, я колись любив серіали, типу Стріла, Флеш і таке інше. При цьому всьому особливої пристрасті до супергероїв немає. Просто фільми чи серіали, які можна глянути, щоб розслабитися. Я не люблю стерильних героїв, які типу борються зі злом, у них все так просто, всі веселі, раденькі, постійно викидають смішнявки, а головний антагоніст в той час, коли просто треба розібратися з героєм, хвилин 5 розповідає свій злий план захоплення всесвіту. Не буду конкретно говорити, про яких я суперів кажу, просто сама оця концепція мені не дуже. Є перси, які більш-менш мені заходять. Візьмемо, наприклад, Дедпула, Карателя або Росомаху. Вони жорстокі, вони вбивають, кривдять, але тим не менш добиваються благої цілі. Це все-таки більш реалістичний сценарій, адже світ дуже жорстокий. І хоч це і вигадана фантастика, коли все відбувається у більш похмурій та депресивній атмосфері, особисто я більше в це вірю. Сподіваюсь, що зміг вам пояснити своє ставлення. Ну, як би там не було, важко уявити людину, яка б не хотіла в реальному житті мати суперсили. Тут нам на допомогу приходять ігри. Знову віртуальні світи, де ми, власне, і можемо відчути на собі супергеройське життя, стати тим чи іншим персонажем і захищати людство, або просто мочити злих покидьків, які задумали щось погане. У 2009 році від студії Raven Software вийшла гра під назвою X-Men Origins Wolverine. Так, ця гра про Росомаху, і тут ми безжалісно б'ємо, ріжемо, розриваємо на шматки різну погань. Скріни та геймплей мене зацікавили, адже я раніше ніколи не проходив і навіть не бачив цю гру, тому вирішив пройти та зробити відос. Якщо вам не складно, підтримайте лайком, аби відос потрапив у рекомендації. Це мені дуже допоможе. Що ж, всім привіт, ви на каналі Даянг, і сьогодні у нас X-Men Origins Wolverine. Отже, перед нами слешер, а це означає, що на нас будуть перти натовпи ворогів, яких нам треба безжально заклікувати мишкою, рубаючи в фарш. Звісно, ви знаєте, що Росомаха має адамантові кіхті, які і є основною його зброєю. Ми можемо використовувати різні прийоми під час файтів, і протягом гри будуть відкриватися нові навички. Чим більше ми вбиваємо ворогів, тим більше отримуємо досвіду, який переростає в новий рівень. За кожен новий level up ми отримуємо Скіл-поінти, які можна витратити на інші навички. Так, в грі є система прокачки. В меню персонажа ми можемо качати кіхті, здоров'я та лють. Окрім цього, є список деяких прийомів, які на початку гри заблоковані, а протягом проходження будуть відкриватися. Виділю те, чим я користувався найбільше. Це два скіли по суті. Берсерк, активувавши його Росомаха, входить в Rage mode, його damage та швидкість нанесення ударів збільшується. Ну і м'ясорубка, це вже я його так назвав. Система дуже проста. З'являється натовп ворогів, ви рубаєте їх і таким чином наповнюється показник люті. Коли набраного буде достатньо, активуємо режим берсерка, а тоді м'ясорубку. Таким чином ви розносите всіх і все на шматочки. Є ще кігтяний дриль і колесо, але чесно, я цими скілами не користувався, тільки спробував декілька разів і щось вони мені здалися не дуже дамажними, тому я дотримувався своєї тактики. До речі, під час проходження ми будемо зустрічати трупи солдатів і зривати з них жетони, за які отримаємо певну кількість досвіду. Ще мені подобається, що Росомаха може різко скоротити відстань до ворога, настрибнувши на нього. Так ми і наносимо удар і можемо застанити того чи іншого чорта, набивши йому нормально так кабіну. Також у грі є система контратаки. Треба підловити ворога і прямо перед його атакою поставити блок, щоб відпарирувати удар. Після Dark Soulsів та Elden Ringів така механіка не являє собою нічого складного. Іноді перед нами з'являються боси та міні-боси, які доволі таки часто повторюються, що особисто для мене не є плюсом. Ковиряти одного й того самого козла раз за разом під кінець вже трохи докучає. А от коли зустрічаєшся з ними вперше, то все виглядає досить прикольно. Від деяких варто ухилятися, деяких просто блокувати, потім стрибати на них іззаду і навалювати, доки їхня шкала ХП не опуститься до нуля. Під час битви ми можемо використовувати навколишнє середовище, щоб, наприклад, насадити ворога на шипи чи на гілки дерев. Є ще різні анімації, які я так і не побачив, бо для цього треба, щоб ворог обов'язково стояв перед шипом чи чимось іншим, тільки тоді ми можемо його вхопити і ваншотнути. Знаєте, оце проходив гру і спіймав себе на думці, що давно не грав у слешери. Останній раз проходив Devil May Cry 5 ще на релізі і якось взагалі не повертався до цього жанру. Чи хороший це слешер X-Men Origins Wolverine? Важко так одразу відповісти, але я можу сказати, що перша половина гри мені реально зайшла. Мочити ворогів приємно, вони смачно розлітаються, плюс є жорстокість, якої ви не побачите, наприклад, у Спайдермені. Так, перша половина крута, а от далі починається щось трохи не те. Замість того, щоб плавно закінчитися битвою з епічним босом, Гра продовжується, але це відчувається вже інакше. Вороги ті самі, міні-боси теж, і тільки тепер вони жирніші. Тобто ти просто сидиш і задрочуєш ту мишку на кожному ворогові, що з'явиться перед тобою. Ти більше не отримуєш нових прийомів для головного героя, а лише покращуєш старі. Звичайний файт з рядовими противниками може затягнутися хвилин на 5, якщо не більше. І ти сидиш такий думаєш: господи, та коли ти вже помреш? Ну, не знаю, відчувається, що наче вже трохи заморився від гри, особливо під самий кінець, коли нам дають два боса підряд, яких треба фігачити і фігачити, бо ти їм буквально по тичечці зносиш всіма своїми прокачаними прийомами. Ти приходиш до чела випитати певну інформацію, а замість того, щоб просто поговорити і прискорити сюжет далі, доведеться розвалювати його хвилин 10, а після перемоги він тобі каже, типу, сорян, був неправий, ось тобі інфа, яку ти хотів. Ну, трохи дивно, я б ще зрозумів довгу битву з фінальним босом. Щодо графіки, скажу, що вона хороша, навіть зараз виглядає непогано, якщо не брати до уваги деякі прирендерені катсцени, і я зараз не про CGI ролики. Кажуть, що в свій час ця гра змушувала відеокарти смажитись до 80 градусів. Цікаво, деталізація наче непогана, як головного героя, так і противників. Зовнішній світ виглядає теж добре. Серед локацій будуть джунглі та храми Африки, підземні лабораторії, засніжена військова база, навіть буде полігон для випробування велетенського робота, розробленого для боротьби з мутантами. Те, що локації красиві, це, звісно, дуже круто, але, на жаль, вони дуже маленькі і максимально коридорні. Тільки в деяких моментах можна зайти в додаткові кімнати, щоб підібрати черговий жетон або в африканських руїнах вирішити головоломку. Ну, я це можу зрозуміти. Відкритий світ тут і не потрібен, адже сенс всього розвалювати ворогів на аренах. Але все-таки, якби локи були хоч трошки більші, я думаю, було б круто. Ще є прикольна фіча, яку я помітив. Коли нас б'ють, ми отримуємо пошкодження, які відображаються візуально. Логан має надпотужну регенерацію тіла, яка загоїть всі можливі рани, і коли в нас буде мало ХП, ми зможемо побачити буквально, як з нього злазить шкіра і видно м'язи. Коли ХП відновлюється, тіло героя теж регенерує, повертаючись до нормального стану. До речі, наш одяг теж буде псуватися до тих пір, доки ми не лишимося з голим торсом. Ну а що, це виглядає непогано. Такого я начебто ніде не бачив. Взагалі видно, що гра дійсно дорога, і на неї витрачено немало коштів. Достатньо просто поглянути на постановку. Для 2009 року все виглядає дуже епічно. Логан настрибує на вертоліт, біжить через міст, нанизуючи ворогів, ламає двигуни робота. Реально дуже дорога робота, яка навіть зараз змушує кайфувати. Ну і звісно, що сам Логан Змальований з Х'ю Джекмана, який, власне, і озвучує головного героя. На жаль, це остання гра, яку ми маємо на даний час про Росомаху, але вже є підтвердження від Insomniac Games, авторів Спайдермена, що вони розробляють нову гру про Логана, яка орієнтовно готується на 2025 рік. Головне, щоб вона була така ж жорстока, як і ця, інакше певний стиль та атмосфера точно втратяться, на мою думку. Ну, почекаємо, можливо, колись пограємо. У грі є секретики, які можна відшукати. Хоча я б не назвав їх секретиками, адже їх дуже просто знайти. Як я казав, локації тут майже повністю прямолінійні, тому ви, скоріш за все, знайдете їх усі. Ми підбираємо такі статуетки. Треба зібрати по дві кожного виду, і тоді гравець отримає доступ до бонусних рівнів, які можна запустити через меню. Там нам доведеться битися з двійниками Росомахи, що одягнені в різні костюми. За перемогу над кожним двійником отримаємо його костюм. Всього є три скіна, які можна використовувати під час проходження. До речі, коли нас б'ють і ми отримуємо пошкодження, окрім нашого тіла, регенерувати буде ще й костюм. Я не вбивав двійників, бо якось не побачив сенсу в цьому. Я просто пройшов гру і на цьому все. Але для перепроходження на харді можливо, можливо. До речі, я проходив на нормалі, бо хард був закритий, а відкрився він тільки після фіналу гри. Мало не забув сказати, проходжу, значить, гру і бачу якийсь шлях в сторону. Пішов по ньому і знайшов ось такий референс на WoW, меч короля Ліча, і скелетик валяється. Приколдес. В геймплеї є один елемент, який протягом гри трохи підбішував. Це місцевий платформінг. Здавалося, нічого складного. Лізеш собі кудись, стрибаєш, в цілому норм. Але інколи воно якось всрато працює. Ось одна з місій у Африці. Треба було двигати колони механізмом, після чого вмикається таймер, і нам за короткий час треба залізти на мотузку, потім зістрибнути на платформу і по ним дістатися аж до кінця. Якогось чорта Логан не хотів нормально стрибати з мотузки. І це так бісить, коли таймер вже йде, а ти заруїнив все на самому початку. І треба дочекатися, доки колони повернуться до початку, запустити знову механізм і знову лізти на мотузку. Це мене прям порвало. Ретраїв разів 15. Ще протягом гри було пару таких моментів з платформінгом. Типу, все має працювати належним чином, але воно чомусь не працює. Давайте тепер поглянемо на сюжет. Хоч гра і стара, але попереджаю, будуть спойлери. Гра починається в Анголі, Африка, і розповідає про останню місію команди X під командуванням полковника Страйкера та його солдатів. Логан, він же Росомаха, його брат Віктор Крід, він же Шаблезубий, Уейд Вілсон, в майбутньому Дедпул, Джон Рейд, Та Норд. Місія полягає в тому, щоб знайти село, яке зберігає таємницю цінного родовища корисних копалин. Передбачається, що це адамантій. Подорожуючи джунглями та стародавніми храмами, вони вбивають численних найманців і мутантів, які намагаються їх зупинити. Полковник Страйкер наказує вбивати всіх, аби не залишати жодних слідів, в тому числі й беззбройних людей. Представник ЦРУ на ім'я Рейвен забороняє Страйкеру робити подібні речі, через що він наказує загону знищити її. Коли Логан зустрічається з нею, він вагається, адже Рейвен пояснює, що Страйкер насправді козел, готовий вбити всіх і зрадити свій загін, аби тільки отримати бажане. В цей час полковник віддає наказ Логану вбити її. Тут з'являється Рейд і стріляє у повітря, змушуючи Страйкера повірити в смерть агента ЦРУ. Зрештою, команда X знаходить село, але жителі відмовляються співпрацювати, тому Страйкер готовий карати всіх, доки не отримає потрібну інформацію. Логану такий розклад зовсім не подобається. Людяність та емпатія беруть верх, і він кидається на своїх товаришів по команді, але його хапають і б'ють по голові, після чого він втрачає свідомість. Через 3 роки після цих подій команда X майже розпалася. Логан оселився в Канаді зі своєю дівчиною Кайлою Сільвер Фокс. Якось увечері вони вирішили прогулятися до бару, але Логан помічає, що щось не так. Нас очікував Крід. Починається запеклий махач. Три фази, здається. І це один з тих моментів в іграх, коли по сюжету нас мають нормально так віддубасити. Але я відмовився миритися з цим і три рази розвалив кабіну Кріду. Але сюжетно все одно він нас побив і поламав нам кістяні кіхті. Ми прокидаємося і знаходимо нашу дівчину Кайлу мертвою. Раптово, невідомо звідки, з'являється наш колишній полковник Страйкер, який розповідає Логану, що Крід вбиває своїх колишніх товаришів, щоб помститися за те, що Страйкер звільнив його. Він пропонує Логану шанс помститися Кріду за допомогою процедури з'єднання металевого адамантію з його скелетом. Головний герой погоджується, і ми переносимося в лабораторії, але коли процедура закінчується, він випадково чує, як Страйкер наказує його звільнити. Логан розлючений виривається з комплексу Алкалі Лейк, вбиваючи багатьох людей Страйкера, які намагалися зупинити його, включно з старим товаришем снайпером Нортом. Логан клянеться знайти і вбити Страйкера та Кріда. Головний герой прямує до секретного урядового об'єкту, що виробляє роботів-мисливців на мутантів. Там він знову зустрічається з Рейвен, яка має такі самі цілі, як і ми. Як виявилось, вона мутант, що може міняти вигляд, і прийшла сюди, бо по інформації тут тримають нашого старого знайомого Рейта. Вона пояснює Логану, що Рейт допоміг інсценувати її смерть 3 роки тому в Африці, і з тих пір у них стосунки. Отак воно й буває. Рейвен проводить Логана через лабораторії, де він зустрічає Болівара Траска, винахідника, який ненавидить мутантів, мабуть, більше, ніж будь-кого в світі.
Відрізавши Траску руку, щоб отримати доступ до в'язниці Рейта з його відбитком, Логан рятує колишнього товариша. На зворотньому шляху ми розділяємось, адже гігантський робот-убивця мутантів активувався і треба знищити його, перш ніж покинути базу. Тому починається boss fight з велетенською громадиною, де ми спочатку фігачимо його по ногам, а потім робот взлітає, і ми разом з ним в польоті будемо ламати його реактивні двигуни. Після цього він падає, і ми йдемо далі по нашим справам. Рейд приводить Логана до Фреда Дюкса, колишнього члена команди, який, як можна помітити, нормально так поправився. Починається boss fight, і він, бляха, ну дуже довгий. Всі мої удари зносили йому по тичечці, і щоб завалити цього чела, знадобилось хвилин 10. Після перемоги Дюкс розповідає нам про острів, в'язницю для мутантів, де й можна знайти Кріда та Страйкера, але він не в курсі, де вона знаходиться. Чув лише чутки, але знає того, хто знає. Ремі Лебо, єдиний мутант, що зміг втекти звідти. Зараз він проживає в Новому Орлеані, значить, треба нанести йому візит. Приходимо з ним поговорити, але той думає, що ми один з агентів Страйкера. У нас починається махач, потім другий, потім ще один. Щоб ви розуміли, в мене вже палець почав боліти тикати постійно на ту мишку, щоб наносити удари. Після битви з Логаном Ремі переконаний, що ми не зі Страйкером, і він відводить нас на острівну базу в'язницю. Там Логан стикається зі Страйкером і виявляє, що Кайла, його мертва дівчина, не тільки жива, але й мутант, який спокусив нас своєю силою. Її смерть була продуманою хитрістю, щоб змусити Логана добровільно піти у проєкт Зброя Ікс, щоб отримати його ДНК. Справжній план Страйкера полягає в тому, щоб завершити перетворення Уейда на зброю 11, прищепити йому здібності різних мутантів, включно з Рейтом і Логаном, щоб створити найкращого суперсолдата, який вбиває мутантів. Спустошений правдою, Логан приймає пропозицію Страйкера стерти його пам'ять, але змінює свою думку після того, як Крід бере Кайлу в заручниці. Цього разу Логан після запеклого махача перемагає Кріда, але вирішує не вбивати його, коли Кайла просить не ставати таким безжалісним, як Крід. У той час як Кайла йде, щоб врятувати свою сестру, яку Страйкер викрав, щоб змусити її співпрацювати, зброя 11 відправляється вбити Логана. Це типу фінальний boss fight, але якийсь він слабенький, чесно. Три фази, він, звісно, жирний, але щоб нормально так його дамажити, достатньо просто ловити його атаки і юзати парирування. Таким чином розвалюємо цю зброю, і Логан відрізає йому бошку. Крід тим часом підводиться і вирішує мирно розійтись з Логаном, тим самим зберігаючи свою кабіну від несамовитої люті, але має намір нагадати своєму братові, що вони обидва вбивці в душі. Логан знаходить Кайлу пораненою. Тут з'являється полковник Страйкер і користується нагодою, щоб вистрілити нам в голову адамантієвою кулею, стираючи всі наші спогади. Кайла юзає свою суперсилу і переконує Страйкера ходити, поки його ноги не потечуть кров'ю. Потім вона прощається з непритомним Логаном і тоне в озері.
Логан зцілюється від пострілу, але прокидається безцільним і самотнім. В епілозі нам показують Траска, це той самий вчений, що ненавидить мутантів, якому ми руку відрубали. Він якимось чином зміг взяти Логана в заручники. Логан зривається з ланцюгів, вбиває охоронців, а Траск тікає. Поки армія вартових спустошує зруйноване місто вдалині, головний герой говорить щось типу «Я буду боротися», що можна в принципі розцінити як натяк на другу частину, якої не сталося. Так чи інакше, на цьому моменті сюжетна кампанія завершується. Ну, ось такий слешер, guys. Взагалі, весела гра, можна відчути себе росомахою, пустити ворогів на фарш, юзаючи адамантові кіхті. В цілому грається весело і ти кайфуєш від процесу. Особисто мені трішки стало нуднувато в другій половині гри, по 5000 разів тикати одного рандомного солдатика, але може це я щось не так зрозумів чи запоров прокачку, яку в принципі неможливо запороти, бо тут 4 скіла, і я їх всі прокачав. Ну, хто знає. Загалом було приємно порубатися в слешер, і в мене навіть з'явилися деякі думки. У мене в Steam є всі частини Darksiders, то може якось залетіти в них та спробувати створити відос. Пишіть, що думаєте. Ну і пишіть, звісно, щодо гри. Чи грали ви в Росомаху, як вам гра і як взагалі цей персонаж. Мені буде цікаво почитати. А поки що залишається чекати нової гри про Логана від Insomniac Games. Я надіюсь, вийде щось хороше. Жаль тільки, що скоріш за все гра буде ексклюзивом PS5. Ну хоча б перший рік та й точно буде, а тоді може портануть на ПК. Як то кажуть, побачим, побачим. Я тут ще одну гру згадав, до речі, про супергероїв, в яку б я можливо залетів. Пам'ятаєте Дедпула? Була така гра. Я чув про цю гру ще раніше, ніж подивився про нього фільми, але якось не грав. Напишете тоді в коментах, чи хотіли б ви відос про Дедпула, добре? Оце такі справи. Що ж, якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, щоб відос потрапив в рекомендації, і, звісно, що натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. І я був би дуже вдячний, якби ви підписалися на мій Telegram-канал, щоб завжди знати новини каналу, звісно, якщо вам це цікаво. А на цьому у мене все. Всім велике дякую за перегляд та за вашу активність. Я все бачу і по можливості на все відповідаю. Всім гарного дня, удачі і пока. І пам'ятайте, далі більше.